Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. У нас грудень місяць, роботи на пасіці, я думаю, ніякі не ведуться. Хіба що десь можна переглянути сім'ю, як рухається клуб. І, ну, думаю, що ніяких ще робіт до січня місяця чи навіть до лютого не треба робити. Можна просто переглядати зверху. Може, десь якась мишка залізла. Но сьогодні я хочу дати відповідь. Задали питання: плюси і мінуси української степової. Вощинка Біворд. Теж задавали питання, чи ця вощина йде за кордон. У сезон йде до 50 тонн за кордон. Так що я думаю, якби за кордоном вона була погана, її би не брали. Хто слідкує за каналом, знає, що на пасіці були майже всі породи, і я зупинився на українській степовій. Звичайно, я дуже багато, більше 10 матководів, і зупинився поки що на трьох. Можливо, десь колись і буду пробувати ще когось. Ну, якщо вони мене ці влаштовують, то для чого ще шукати щось краще? Якщо взяти зразу, допустимо, скільки років 4-5, коли я лише завів степову, які були мінуси? Мінус були, це була агресія, рійливість, ну, по меду супер, по всьому супер. Це два мінуси великих, це була рійливість і агресія. Поступово почав шукати свою бджолу. Я вже говорив не раз, на даний момент зупинився на трьох матководах, про яких, я думаю, що їм реклама не потрібна. Це Єгошин, Бабенко і Кривченко. І я думаю, що я буду, наприклад, в цьому році від якогось, ну, поки в мене є від Кривченка новий матеріал 98 лінія, і від Бабенка, від Єгошина. В цьому році, напевно, підлиємо кров, знову візьмемо від Бабенка. І так будемо поступово від Бабенка, від Єгошина, від Кривченка. І є ще три лінії місцевої. Від одної будемо відказуватися, залишиться дві. І, можна сказати, таких 5 ліній буде на пасіці, які будуть постійно перемішуватися і бути кращими з кожним роком.
А так, які плюси зараз цієї української степової, що в мене є? Вона вже не агресивна, з нею можна працювати. Деякі ще попадаються, але з димком можна працювати. Рійливість вже контрольована. Якщо є якийсь підтримуючий взяток і саме йде ройовий стан, вони легко виходять. Якщо десь зжав гніздо, забувся, потім різко розширив, вони легко виходять з роїння. Ей, почався в нас дощик. Вони легко виходять з роїння. Оце плюси. По меду супер. І в тому ще великий плюс цих українських, що від них F1, від F2 даже можна виводити дочок, не шукати багато матеріалу. І великі плюси, що це може бути на пасіці 10 і більше материнок. А якщо активно працювати, то може і кожна люба сім'я може бути материнкою. От, наприклад, якщо по якійсь причині там в Бакфасті свищова вийшла матка, її 100% будуть міняти, чи навіть F2, F3 її будуть міняти. Тут не обов'язково, особливо коли тиха зміна, її можна залишити і собі матка, і собі сім'я далі працює. Так що, допустим, ну я думаю, що я просто знайшов свою бджолу, і я не закликаю всіх там, хай буде українська степова, кожен собі має вибрати. У нас породів в Україні, ну, дуже багато. І головне знайти свою бджолу, яка вам би приносила задоволення. Чи то Бакфаст, чи то італіянка, чи то карніка. Якщо вона вам приносить, от я кажу, моя бджола найкраща, бо вона для мене. Для вас вона може найгірша, для мене вона найкраща. Так само у кожного і по системах, вуликах, і по всьому. Давайте зараз глянемо, який стан зараз української степової. Тільки українську степову зараз глянемо. Українська степова від Єгошина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім вуличок. Ось ці є там внизу. А тут заставна пуста. Зжалися, хоча була тут і за заставною. Сидять біля передньої стінки. Тихенько, спокійно, дивіться. Все супер. Це від Єгошина. Від Бабенка це F1 вже наш. Дивіться, теж сидять, все супер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Теж вісім вуличок. Бджілка спокійна. Супер.
98 лінія від Олександра Кривченка. Дивлюся на всіх вуличках. На всіх 8 вуличок. Це вже ось окрайня. І теж тут є. Піджати трошки. Теж це в нас нова лінія. Це буде нова кров. Від Олександра Кривченка він постійно, постійно у нього щось є нове. У мене ще є лінія його 741, яку він каже, що в нього вже її нема, в нього постійно краще. Зараз глянемо, у мене десь F4 чи F5, 741, зараз глянемо. 741, в нього вже давно, це вже давно, може років 5 чи 6 назад у нього брав. І так ця сім'я собі тихо-тихо міняє. Дивіться, вона непогана сім'я. Що тут у нас? Тут у нас внизу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Погано, що ось тут, бачите, на призаставні, але тепла заставна, вона трошки пережата сім'я, ну нічого, і меду вистачить. По рійливості вона взагалі ця сім'я не роїлася вже теж скільки, більше 5 років. Ось вам і кажу, що чи українська степова ройова. От візьмемо навіть від Бабенка, у нього промислова пасіка 800 сімей, щоб у нього почали роїтися, що б там було б. Так само в Єгошина. Та в любій, ось, навіть у мене зараз більшість цей матеріал, я пасічник вихідного дня, і щоб в мене роїлися сім'ї. Щоб це було, вони просто б я б і не встигав би щось з ними робити. У мене зараз степова, і я майже забув про роїння. Звичайно, якщо зажати, чи можна бути певні якісь погодні умови, то люба сім'я може, навіть супер відселекціонована бджола теж може зроїтися. Це можуть вплинути погодні умови. Допустим, якщо саме сім'я набрала пік і ройовий стан, ну тоді вже, коли ще й безвзяточний період по якійсь причині, чи дощі, чи ще щось, ну тоді люба сім'я може зроїтися. Але що б там не було, якщо сім'ї у них погашений ройовий стан, то вони не дуже і рояться. На моїй пасіці, ну, в цьому році, ну, може пару роїв, до 5 роїв вилетіло.
Ось такі плюси української степової. Це, можна сказати, одна з найкращих. І я думаю, що пройде час і багато хто зрозуміє, що наша українська степова — це найкраща бджола. Добре, друзі, хай вам всім щастить, удало вам всім дозимувати. До побачення.